У мене є любима історія про діда, коли дід каже: "Ану, розкажи внукові історію, як ти спілкувалася з медведем". Ти опять починаєш, ти опять починаєш, ти опять починаєш. А, а баба не любить, коли дід розказує цю історію, знаєш, і тут збирається родина, і дід каже, значить що? Договорилися ми в обід, що завтра зранку їдемо в малини. В селах все гарненько, діда М Т з коляску, знаєш.
Знаю.
А дід з вечора пішов собі, з сусідом трохи мекнув, з бабою посварився, але зранку малини ніхто не відміняв. Баба посварена в шльомі, збоку. А дід газує, хоча вони не общаються, але вони мусять на ці малини, курва, їхати, бо ті малини недовго, розумієш. І дід бере, знаєш, оту гарнесеньку відеречку, заходять тільки в зруб, бачать великий малиновий кущ, і дід думає, та що ж баба не базаре, бол забив на ті малини, знаєш, пальці грубі, збирати ту впадло. І він в ліс в гриби собі пішов, а бабу лишив. Ну і баба, знаєш, так як то в, в Україні жінки здебільшого колись перші йшли на поступки, не як зараз з виходом сімнадцятого айфона, ну там якось. А, і баба сидить, рве малину і чує там ззаді велику куща, що шуршить. І вона каже, що ти будеш зі мною говорити, чи ні? А там ноль!
Включай.
Просто шуршить, що ж. І, і баба каже, ну ти скільки можеш на мене дуться, ти будеш говорити. І баба збирає так потихеньку малини, потихеньку так обходить, обходить кущик і бачить картину, як сидить мішка. А медведі, якщо ви не бачили, вони отако беруть кущ і губами тако уп-уп-уп. Баба бачить медведя, починає і з відром було повне, побігла вниз, кіпіш. Медвідь теж, знаєш, не пальцем роблений, він уп-уп, і
Догори! Сказати дідові.
своєму. <laughs> Як ти з ним живеш? Кіпішне якесь. І, коротше, баба злітає з відром до МТшки, бліденька, ну, все зробила, все, що, ну. А медвідь пішов кіпішу на весь зруб. Ехо пішло. Дід чує якийсь кіпіш, бігає. Коротше, там всі люди коло баби, знаєш, це все історія, все гарненько, вже водичку від бабу від, від це, і перші слова баби: пішов ти нахуй. А дід, коли розказує цю історію, він тішиться. А баба ходить, знаєш, то накриває, знаєш, то, то господиня. Ай, беріть капусти, не слухайте мене. Та й баба то, то, то припишнює, припишнює, припишнює. І дід тако каже, гай, внук, берем, тягнем по п'ятдесят грам. Баба каже, ти ще раз розкажеш цю історію, дідко розвертайся на неї. Якщо ти з ведмедем не знайшла спільної бесіди, що ти до нас лізеш?